Друзі, всім доброго ранку! Ви на каналі Домашня ферма Сад Город. Так, зараз ідемо годувати наше господарство. Йдемо до хрюшок. Також зробимо мішанку птиці. Це в мене таке от ранкове годування. Я їм завжди роблю мішаночку. Мішаночка у нас буде ось з картопельки вареної. Також у мене є соя замочена. Зараз ми наливаємо гарячу водичку. Чому гарячу? Тому що мороз на вулиці, щоб воно їм було тепленько обов'язково. <clears throat> Бачите, картоплю я не товчу. Раніше я її товкла, але це так увечері, ну, мороки багато, знаєте, поки вона звариться. Треба дочекатися потім, <clears throat> щоб мені її хтось зняв з плити. Затовкти її, тобто запарити. Ну, зараз я цього не роблю. Я показувала, у мене є там така спеціальна штучка, якою я все це товчу. Для чого я й гарячу воду набираю. І все це зробимо. В принципі, поросята і так її дуже гарно їдять, їм не треба, щоб вона особо була потовчена. Ну, а птиці вже більш дрібніше зробимо. Хоча вони теж її гарно клюють. Ну, вона ціла не буде. Ми її зараз наберемо, потовчимо. Не мию я її, так що хто миє, то мийте, це таке діло, я не мию. Нема мені коли, я працюю. Три дні працюю, три дні вдома, і навіть в ті вечори, коли я працюю, я приходжу і ввечері ставлю і варю картоплю. Так що уявіть, якщо я ще буду її мить, буду все це робити ідеально. Зараз додамо сої сюди. Зараз я <clears throat> в приміщенні в себе на кухні. Літньої в нас такої от кухні, де б все це варилося, немає. Так що стараємось так, щоб його не розсипати акуратненько. Соя залита кип'ятком. Ось так от сильно багато я її не сиплю, так що можете не казати, що там багато сої, там щось буде їм. Я не даю багато. На отаке от відро буде повне. Три чи чотири таких невеличких черпачка – це небагато. А як добавка їм буде взагалі ідеально. У нас сьогодні мороз на вулиці. Вчора було тепліше зранку. Вчора була плюсова температура, ну там нуль, можливо, плюс один, отак десь, бо розставало все. А це я дивлюсь, що таке от кригою зверху взялося.
Ну, вже кричать. Це я сьогодні вдома, то я їх трошки пізніше годую. Вони вже кричать, вже почули, що я балакаю. Ось така от штучка, ось бачите. Я не знаю, як вона правильно називається. Ну от саме нею я зараз буду товкти, зараз ще водички принесемо. Бо і знімаю, і я ж не можу в дві руки все це взяти. Ось бачите, таке от виходить тут кукурузка. Сої тут небагато. Картопля, все воно перетовчене і засипане. Така от мучка, ось бачите, воно мучка, не мучка, це шелуха йде з кукурузиню, наскільки я зрозуміла. І бачите, є зернятка кукурузи. Це, в принципі, хороша штука. Підемо їх годувати. Там уже кричать. Вчора в мене прибирання було в сараї, можна сказати, генеральне. Єдине, що ще пил не поприбирала, там пил, павутиння на клітках. Де воно береться, не можу зрозуміти. Ну, пилу, в принципі, ясно, що буде багато. Воно осідає. Боже, що таке? Що таке? Борька вже нервує. Борік! Дівчата, тікайте. Дівчата, тікайте, я сказала. Не йметься вам. Що таке? Чого ти горлопаниш? Тихо! Прибий мені пальця, так я тобі дам. Тікай. Шш-шш-шш. Тікай бистро. Хто це у нас тут голодний такий, га? Тікайте. Бігом. Тікай, я сказала. Ну, бігом. Неслухняні. Борька. Зараз я їм насиплю. Отак от їдять. Зараз іду до тебе, заспокойся. Зараз я йому насиплю, бо нервничає. Тихо. У мене колись вибіг тут був, оце було. Бігала за ним. Тікай. Ну, така от, бачите, мішаночка. Я ж кажу, там кукурузка. Ну, це в нас <clears throat> кабан на плем'я, то я стараюсь його не розгодовувати. У нас перед тим теж був кабан, то був як поправився, то я не знаю, там ті бідні свиноматки, вони його не витримували.
Хоча це ці поросята багато сильно не їдять. Зараз повиїдаю, що добріше, а тоді вже буду і решту виїдати. Вони в першу чергу картопельку виїдають, тоді кукурузку, сою, а тоді вже будуть ту мішанку виїдати. Ж не буде чого їсти. Бачите, викидаю, там ще була, он далі в них одна миска стоїть, но я вже не схотіла по неї йти. Потовчуться зараз, от засранки. Дівчата, совісті у вас нема, розкидають усе. Поросята, що ви хочете? Хлюнделі. Так що, друзі, такі от у нас щоденні ранкові справи. Як завжди, піти всіх погодувати. Сама ще зранку нічого не їла, тому що, як кажуть, гарний господар спочатку нагодує всі свою живність, а потім уже буде сам їсти. Отак і в мене відбувається. Я сама зранку ніколи не їм, єдине встану там поп'ю кави, трошки щось посежу там, новини почитаю, в Фейсбук зайду, зайду у дві свої групи. У мене є група, якщо хто не знає, у мене є група консервація та заготовки на зиму, вона називається. І також оце ця група у Фейсбуці, я її зараз трошки перейменувала, вона раніше називалась «Домашня ферма», зараз вона називається «Птиця, сад, город, теплиця». Тобто така обширна група, в якій маса цікавої інформації. Зараз іще не сезон, але ось-ось уже сезон розпочнеться. Скоро будемо вже сіяти овочі, перчик там, помідорки і так далі. Хто там з дівчат квіти вже сіє. Почнеться продаж інкубаційних яєць і так далі. Тобто сезон ось-ось скоро вже розпочнеться. Так що, хто має бажання, будь ласка, приєднуйтесь. Всіх з радістю приймемо. Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня, мирного, <clears throat> спокійного неба. До зустрічі, приєднуйтесь, буду всім рада.